Якщо ми сподіваємося вступити до ЄС і воно збудує тут у нас економіку, тому що ми там споглядаємо на Польщу, ну то ми не розуміємо того, що Польща, котра була там в 90-х роках ниже плінтуса в порівнянні з Україною, то вона свою економічну міць на сьогодні збудувала самостійно, і тому вона на сьогодні бодається, наприклад, всередині Євросоюзу за певні свої інтереси з тією ж самою Німеччиною. Або чому, наприклад, Туреччина не в Євросоюзі знаходиться? Це не тому, що просто так Туреччину не допускають, а тому, що турки були повинні до 95-го року відкрити повністю власні ринки для того, щоб Євросоюз туди завозив власні товари. І турецькі еліти, котрі будували свою економіку протягом століть, розуміли, що якщо б вони, наприклад, в 95-му році це зробили і на радістях просто залетіли в ось цей такий собі рай на землі під назвою Євросоюз, то сьогодні в них би не було б ні суднобудування, ні цього всього ВПК, котрим ми так захоплюємося. І тоді б Туреччина була б, ну, певною мірою, напевно, таким би собі, ну, не колонією, але ринком збуту для товарів.